Дорогі друзі, мої вітання! Сьогодні ви отримаєте рецепт смачного соковитого курячого філе у вершково-грибному соусі, просто ніжніше, яке тане у роті. Якщо хочете отримати рецепт, додивляйтеся відео до кінця, мені можете поставити лайк авансом, не гаємо ні хвилини, починаємо. А почнемо ми, друзі, знаєте що? З нарізання цибульки, а потім будемо нарізати печериці, вони нам будуть потрібні для соусу. Гострий ніж. Цибульку ми нарізаємо кубиком. Так, цибульку нарізали. Тепер нарізаємо печериці. Дивіться, як нарізаємо, друзі, печериці. Так як це у нас буде соус, розрізаємо навпіл і нарізаємо ось такими скибочками. Нарізані печериці я переставляю в окрему мисочку. Так, підточу трішки ніж. Беру ще одну дошечку, друзі. Тепер ми приступимо до самого курячого філе. Дивіться, у мене тут дві філешечки. Одна така маленька, а друга трішки більша. Що я роблю? Зачищаю від жирових залоз. Ось тут це все також відрізаю. Цю філешку я розріжу ось так по діагоналі. Все чудово. І у нас, друзі, виходить ось таких три шматочка курячого філе. Тепер беремо глибоку миску, переставляємо філе сюди. Зараз філе будемо маринувати. Дивіться, з чого почнемо. Два зубчика чесника нарізаємо кільцями. Чесничок додаємо до курки. До цього рецепта я рекомендую використати в маринад, друзі, сушений тим'ян. Якщо знайдете свіжий тим'ян, взагалі буде ідеально, буде неперевершено. Це такі гілочки, думаю, ви всі знаєте. У мене тут сушений тим'ян, я додаю 2 чайних ложечки. Тим'ян дасть просто неперевершений аромат для курки. З куркою він дуже гарно поєднується. Тепер беремо сіль обов'язково і гарно курочку посолимо. Тепер чорний перчик, у мене свіжомелений. Також сюди, друзі, потрібно додати приблизно 2 столових ложки соєвого соусу. Ось так. І тепер, друзі, все це гарно перемішуємо. Ось так, втираємо тим'янчик в курочку. Аромат уже пішов неймовірний, друзі, в поєднанні з чесничком. Це буде дуже-дуже смачно. У ресторанах для того, щоб приготувати смачне соковите куряче філе, використовують технологію приготування су-від. Це такий апарат, як кипятильник працює, він просто має низьку температуру, там є такий терморегулятор, і курочку ставлять у вакуумні пакети, додають туди тим'ян свіжий і також додають чесничок. Це все вакуумується і відправляється там на декілька годин в су-від.
Ось, і цей маринад ми використали зараз тут. Але ми будемо готувати не в сувіді, ми будемо готувати по кращій технології, ми будемо готувати у вершково-грибному соусі. Це буде просто топчик. Все, друзі, замаринував курочку, зараз накриваю її харчовою плівкою і залишаю при кімнатній температурі хвилин на 15, нехай вона промаринується. Тепер ми ставимо розігріватися сковорідку, тут ми будемо готувати соус. Даємо трішки олії, беремо цибульку і додаємо на сковорідку. Перемішуємо. І сюди ж відразу додаємо печериці. Вогонь у мене великий. Зараз не додаємо сюди ні сіль, ні перчик, нічого не потрібно, бо якщо посолити, гриби пустять багато води. Так, ставимо розігріватися другу сковорідочку, тут будемо обсмажувати філе. Грибочки з цибулькою перемішую, бачите, вони пустили свою вологу, це нормально, друзі. Зараз ми перемішуємо і пройде буквально декілька хвилинок, вони почнуть смажитися. Часто перемішувати не потрібно, нехай волога випарується і вони почнуть смажитись, тоді вже будемо перемішувати. Курочка вже добре промаринувалася, друзі. Дивіться, тепер на розігріту сковорідку додаю трішки олії. Беру курочку, але стараюся так, щоб чесника не було, тому що чесник уже свій аромат віддав, на сковорідці він буде тільки горіти і гірчити. І виставляю сюди курку. Курочку, друзі, я підсмажую як стейки до рум'яної скоринки по 3 хвилини з кожної сторони. Коли буду перевертати на іншу сторону, ми додамо трішки вершкового масла для гарного аромату і будемо її ще готувати. Зараз я вам це покажу. Так, перемішуємо грибочки. Ось бачите, волога вся вже випарувалася. Зараз вони почнуть смажитись. Те, що нам і потрібно. Рум'яна скоринка готова. Перевертаю на іншу сторону. Ось так. Масло вершкове я відразу не додаю, коли перевернув. Я ще чекаю, щоб була рум'яна скоринка також з іншої сторони. Ось так можна трішки притиснути. Вогонь у мене менше середнього, сильний вогонь вже тут не потрібен, тому що нам потрібно, щоб вона добре просмажилася. Рум'яна скоринка готова. Тепер сюди, друзі, я додаю 50 грам вершкового масла, але ось тако маленькими шматочками. Один і два. Так, вогонь тут сильний не повинен бути, щоб масло швидко не горіло. Так, перевертаю курочку. Чудово. І готую ще хвилиночок 10 її так. Ось бачите, про що я вам говорив, що грибочки вже починають смажитись. Це те, що нам і потрібно. Сюди я додаю 50 грам водички. І додаю сюди 250 грам вершків жирністю 33%. Так, все це гарно ось так замішую. Чудово. Соус у нас не має ніяких спецій, друзі. Тому сюди я додаю чорний перчик. Вогонь ставлю мінімальний, абсолютно, найменший, який може бути у вас. І додаю обов'язково солі.
Все це гарно перемішую. І зараз вогонь можна повністю виключити все. Так, цієї температури, що має соус, є достатньо, щоб перець відкрився і дав свій аромат. Чому я виключив вогонь? Тому що в мене ще не готове куряче філе. Я його перевертаю на іншу сторону. Ось так. Час від часу будемо перевертати. Бачите, вогонь у мене мінімальний, тому філе не горить, воно рівномірно просмажується. Ну, аромат, друзі, від тим'яна просто чудовий. Філе на сковорідці я готував приблизно хвилиночок 10, і воно, друзі, майже вже готове. Тепер я його переставляю сюди, в соус. Соус у мене зараз на мінімальному вогні, просто на мінімальному, який може бути. Ось так. І готую зараз філе у соусі приблизно ще хвилиночок 5-7. Тобто ми трішки надріжемо, подивимося, чи воно готове. Воно має повністю приготуватися. Ну що, любі друзі, і це куряче філе повністю готове. Ви просто подивіться, яка це красота. Та ви що? Аромат чудовий. Ну що, давайте будемо розрізати і пробувати. Бачите, як сік витікає. Філе залишилось соковите-соковите. Так, візьмемо одну філешечку, сюди її на дошечку і давайте її наріжемо. Подивіться, друзі, повністю приготувалося соковите, таке, як має бути. Давайте будемо пробувати. Та ви що, подивіться, яка це красота. Ось так беремо шматочок у соус. Ніякий стейк, друзі, з курки не порівняється з цією стравою. Та ви що? Дуже смачно. Тим'ян – це просто база, яка повинна входити до маринаду курячого філе, а особливо в цьому рецепті грибний присмак, друзі. Клас. Сіль, перець ідеально, соус це все гарно підкреслює. Вершки жирні, у мене 33% жирності, менше жирності не рекомендую використовувати. Друзі, це дуже смачно. Ви просто зацініть цю красоту. Гарнір можете готувати, який собі хочете. Картопелька, гречка, макарончики, який хочете, любий підійде. Це ще гаряче, але чекати немає ніяких сил. Я дуже радий, що поділився з вами цим рецептом. Ви, якщо додивилися відео до кінця, ви його повністю отримали і тепер маєте можливість готувати разом зі мною і насолоджуватись цією смакотою. Ну а я з вами, друзі, не прощаюся. Зовсім скоро вже вийде новий рецепт. Тому очікуйте, хто не підписаний, обов'язково підписуйтеся на цей канал. Тут дуже багато класних рецептиків. Підійде абсолютно для кожного. Всіх міцно обіймаю, припіднімаю і до зустрічі!